В житті кожного християнина є місце для духовного подвигу, особливим видом якого є хресний хід. 27 липня 2016 року з благословення єпископа Івано-Франківського та Коломийського Тихона розпочався традиційний хресний хід Івано-Франківськ-Почаїв. Хресним ходом віряни Прикарпаття та різних міст України прямують з Франківська вже 19-й рік поспіль на свято Почаївської ікони Божої Матері. Цьогорічний хресний хід приурочений молитві за мир та має назву «Любові, миру та єднання». Перед початком хресного ходу прочани молилися за мир в нашій державі під час божественної літургії в Спасо-Преображенському храмі міста.
Паломники подолали майже 200 кілометрів, і ось п'ятиденний хресний хід вже 1 серпня зранку біля воріт обителі зустрічали насельники лаври. Цьогорічний хресний хід зібрав близько 300 вірян. Прочани молитовно вклонились головній святині, Почаївській іконі Божої Матері та мощам преподобних Іова та Амфілохія. Після цього вирушили в Святодухівський скит Почаївської лаври на престольне свято храму на честь святого Серафима Саровського. 2 серпня віряни взяли участь у багатотисячному хресному ході з чудотворною іконою Божої Матері Почаївська з урочища Вірля, села Савчиці Тернопільської області до лаври. Недаремно прочани часто асоціюють хресний хід з Царством Небесним, шлях до якого тернистий і потребує молитви, віри, великих зусиль та чеснот. Якщо поглянути через призму чуттєвих образів, спільна молитва об'єднує, виливається у пасхальну радість, особливо чим ближче стає до мети. Душа радіє, відчуваючи, мабуть, крихітний відблиск вічного блаженства.
Пресвятая Богородице, спаси нас.